На погані дії реакція не може бути доброю. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі сьоме липня і понеділок. Отже, сьогодні в програмі «Злий понеділок» я би хотів поговорити про статтю, матеріал, який вийшов у впливовому журналі The Economist шостого липня, вчора. І цей матеріал був присвячений політичним процесам в Україні, про скорочення допомоги з боку Сполучених Штатів Америки Україні. Але взагалі там мова, там заголовок про політичні чвари, так, от в Україні. І, на жаль, значна частина матеріалу вона була присвячена в чергове главі Офісу президента Андрію Єрмаку. Ну, останнім часом там почали з'являтися вже відкрито матеріали про роль Єрмака, яку він грає у системі влади в Україні. Ну, в Україні про це вже давно знають, про це вже давно говорять, бачать, і вплив на Зеленського також. І ця ситуація, ну, нагадує мені е, оперу Россіні «Севільський цирульник». Там був такий Фігаро, ну, такий е, метушливий, спритний слуга. І навіть вислів є такий: Фігаро тут, Фігаро там. Ну, десь так і Андрій Борисович Єрмак. Він всюди хоче бути присутнім, всюди хоче бути потрібним Зеленському, щоб Зеленський всюди його бачив. Ну, е, насправді це точно не покращує якість прийняття рішень, бо не може одна людина встигати всюди якісно все робити. І, зокрема, в цій статті в The Economist пишуть про справу віце-прем'єра Олексія Чернишова, що ніби також за цією справою і дав хід саме Єрмак, бо він там не хоче, щоб було якогось альтернативного каналу спілкування з американцями, отак от пишуть The Economist. Також, що була спроба чергова звільнення керівника військової розвідки Кирила Буданова, цим займається постійно Єрмак, пише The Economist, але поки що так останнє слово все-таки за Зеленським. І ніби Білий дім там проти того, щоб звільнили Кирила Буданова. Ну, не знаю там, чому Білий дім проти і хто там в Білому домі такий дуже великий друг Кирила Буданова. Але факт і фактом не звільнили поки що Кирила Буданова. І також ситуація щодо можливого усунення, як говорять в Україні зараз, чи заміну прем'єр-міністра Дениса Шмигаля на Юлію Свириденко, яку називають, ну, лояльною до Єрмака, там, креатурою Єрмака. Ну і там міністрів називають, що можуть бути звільнені охорони здоров'я, освіти, культури, можливо, і фінансів, що там також хоче Єрмак на ці посади, щоб прийшли люди, які є лояльні до нього. Ну, за великим рахунком, амбіції любої людини – це, звичайно, дуже добре, але коли ці амбіції вони впливають на життя інших людей, коли це відбувається на рівні керівництва держави, коли мова йде про кадри, а, ну, з моєї точки зору, ну, гіршої кадрової політики, ніж за чинної влади за президентства Володимира Зеленського в Україні точно не було, хто би що не говорив.
такої кількості, бачите, як, ну так, міні, прем'єр-міністр, він, напевне, побив вже всі рекорди. Ну, він тихенько собі сидить, робить все, що йому говорять, але коли ми говоримо про результати, ми бачимо, що насправді ситуація в нас дуже-дуже, м'яко кажучи, не така, як би мала бути, особливо зараз під час війни. І от всі ці е, постійні спроби, я це ну, як називаю такою зачисткою поля навколо президента Зеленського, щоб там тільки був один Єрмак, ну це також, в принципі, можна все зрозуміти. Але знову ж, це реально шкодить країні, бо приймаються не ті рішення, які необхідні, не ті люди йдуть на посади. І замість того, а ми знову ж зараз почали говорити про ситуацію, коли стало вже більше і більше різних чуток, інформації про можливість заміни багатьох міністрів, зокрема прем'єр-міністра України, що варто було би в цій ситуації, коли зараз ситуація у нас дійсно непроста, і ця американська допомога зменшується, про що і пише також The Economist, там у нас є серйозні проблеми і на війні, і треба, щоб було об'єднання всередині країни. Оці такі чвари, оці такі спроби Єрмака от діяти в такий спосіб, вони точно не ведуть до об'єднання. І як неодноразово вже про це скільки було сказано, написано, заявлено, ну, саме уряд такої довіри, національної довіри, ну там не знаю, як можна його назвати як завгодно, національної єдності, але саме зараз такий уряд був би найдоречнішим, щоб там дійсно були профі, ті люди, які мають, ну я би так сказав, кредитну історію, де скелетів, які жахають, нема в цих людей, щоб в них була чиста кредитна історія, щоб вони своєю діяльністю продемонстрували конкретні результати. Такі люди зараз мають йти і приймати рішення, і керувати, керувати міністерствами, керувати відомствами. І таких людей треба набирати, а не тих, хто лояльний і хто буде виконувати любі вказівки. У будь-якому випадку ми бачимо, що це ну, призводить до того, що все менше і менше ну, хочуть спілкуватися. Не тільки з Єрмаком, там дійсно писали, у нього є проблеми з спілкуванням в Сполучених Штатах Америки, всі ці провальні візити. Ну, не може людина там і хоче бути і міністром закордонних справ, і, напевне, і міністром оборони, і міністром фінансів. Ну, такий, не знаю. Було би, напевне, вже зовсім е, правильно, якщо є таке бажання, хай би Володимир Зеленський рекомендував Андрія Єрмака на посаду прем'єр-міністра, і хай би він там вже дійсно тоді продемонстрував свої всі таланти і спроможності, а не діяти в такий спосіб, щоб ні за що не відповідати, але е, мати, скажімо, всю повноту впливу і влади в країні, як там називають, там віце-президентом ніби. Так, його дійсно ніхто не брав, там опоненти багато різних говорять, ображають, за Господа називають, все і так, і так далі. Але ця ситуація, вона вже, на мою думку, ну, вийшла просто на рівень, коли має бути прийнято якесь рішення, що просто вже зараз сховати там як страус голову в пісок Володимиру Зеленському, напевно, вже не варто.
Так, він казав, що він зі мною пішов, він зі мною піде. Ну, хай буде тоді прем'єр-міністром. Той ж був п'ять, майже п'ять років прем'єр-міністром е- Шмигаль. І які проблеми? Хай призначає Єрмака прем'єр-міністром, хай тоді дійсно за все відповідає, тоді будемо бачити знову ж ті всі результати. Але ця ситуація, вона, оці чвари, про які пишуть за кордоном, це точно не сприяє збільшенню, покращенню допомоги Україні, репутації, ні, ці втрати в нас іміджів, безумовно, також через таку ситуацію, таку незрозумілу систему управління в країні. Все це все бачать, все це розуміють. І загалом ми маємо також чітко усвідомлювати, що це не сприймається нашими партнерами. Так, вони роблять вигляд, що ніби все нормально, бо вони допомагають Україні, їм зараз це в їхніх національних інтересах допомагати Україні, але хто не має таких інтересів, він спокійно може відмовитись, як це, до речі, от робить і Трамп. Тобто це також треба нам всім розуміти. От про цю тему, знову ж про черговий, скажімо так, засвідку, чи як там це навіть не знаю правильно назвати, главу, глави Офісу Єрмака впливових іноземних ЗМІ, і знову ж з негативним контекстом, на жаль, для України. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, підтримати мій YouTube канал. Поставте вподобайку, вподобайки вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, коментарі також допомагають, і цікаво знати вашу точку зору щодо цього питання, щодо цієї теми. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!